Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні до вашої уваги дуже цікава машинка, це Kia E-Niro двадцять першого року з батареєю шістдесят чотири кіловати і пробігом всього-навсього шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Він весь в оригінальному окрасі. Цікава, до речі, комплектація. Зараз ми пробіжимося, я вам все покажу. Е, також пройдемось товщиноміром і по класиці підключимось, прочитаємо SOH. Е, так, це у нас останній рестайл. Як бачимо, вже по фонарям вони у нас червоні, велика мультимедіа. Значок у нас уже не овальний, е, Kia, а звичайні ось такий от надпис йде. Гарний стан. Загалом стан бомбезний. І, чесно кажучи, автомобіль з Франції приїхав. І як для французів, то дивно, що приїхав автомобіль загалом в такому стані. Хімчистка не потрібно було робити. Поліровку не треба було робити. Ніяких вм'ятинок, нічого. Віддали на гарну комплексну мийку, все, крапка. Машинка чистенька, чистенька, охайна. Е, стан реально бомбезний. Так, погнали, що ми маємо по комплектації. У нас лед оптика, передні парктроніки, лед денні ходові вогні, протитуманочки, диски легкосплавні, звичайно, це в базі, безключовий доступ в базі, е, заводське тонування є, задні парктроніки, камера заднього руху. До речі, в чому перевага? В тому, що автомобіль приїхав з Франції, він не бачив морозів, він не бачив солі, е, їздив в теплих регіонах, тобто Франція, там зими практично немає. Машинки приїжджають звідти або на літній резині, навіть взимку, або на всесезонній резині, як в нашому випадку. До речі, резина просто бомбічна, протектору, нова, просто тупо нов'йо. Що я можу сказати? Якщо побачу дату, бо вже темніє, погано видно, скажу так. Але видно, що резина свіжа, не бачу дати. Uniroyal стоїть, однакова резина. Прям нов'йо, ідеальний варіант. До речі, в дисках також є датчики тиску шин. Е, безключовий доступ, е, на передніх дверях. По зарядці, е, звичайні європейські стандарти у нас Type два і сі сі ес Combo. Так, електросклопідіймачі, передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики, електропривід сидіння, салончик комбінований. До речі, це у нас не кожзам, це у нас, е, справжня шкіра. Утримання в полосі, декоративні підсвіточки. Ось у нас декоративні підсвітки такі, торпеді в центральній консолі. А далі, що ми маємо по комплектації? шістдесят, грубо говоря, шість тисяч кілометрів у нас пробігу.
Е, шкіряне кермо. На кермі у нас є все, що потрібно по кнопочкам, також є адаптивний круїз-контроль. Під кермом у нас кнопочки рекуперації плюс-мінус. Датчики дощу, датчики світла, звичайно ж, тут все є. Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього руху. Ага, не, не хочу. А, от, от задню включив, хто включав драйв. Ось так от. Е, так, далі що ми маємо? Маємо бездротову зарядочку смартфону. Ось поставили. Ага, двері треба закрити. І пішла зарядка. Бачите, засвітилась, іде зарядка. Але двері повинна бути закрита. З відкритою дверкою вона не хоче заряджатися. Якась така от тема у них. Клімат-контроль, звісно, є. Два ключики. Два ключики, один, другий. Електроручник, AutoHold, Drive Mode, три режими руху у нас там є. Погнали далі. Покажу, що у нас ще є в цій машинці. Накладочки на педалі у нас ось такі от алюмінієві. Так, як виглядає салончик, підлокітник. Місця ззаду дофігіще. Це вчора товариш дзвонить, має клієнта. Каже, треба щось, щось велике. Я кажу, Ніро давай. Він, фу, ні, ти що, Ніро, вона маленька. А реально місця тут дофіга. Він каже, така вона ж маленька, яка Кона. Я кажу, та ні, <laughs> кажу, Кона набагато менше. Так, що ми маємо? Е- подовжувач. Ну, воно ж, в принципі, йде удлінитель, буває зарядки, там, де немає шнура, і потрібно вставляти ось цей шнурок. Е- зарядочка, звичайно, у нас двісті двадцять. Що нам тут ще французи залишили? Компресор залишили. Полиця є, багажник не зачовганий, стан офігенський, нічого не реставрувалось. Супер, вигляд має достойний. Але з іншої сторони, що тут казати, шістдесят п'ять тисяч пробігу. Майже нове авто. Бомба. Ну і загалом я вам скажу, навіть і ціна теж суперова ціна. Комплектація у нас хороша середня, тому що є парктроніки і передні, і задні, буває навіть і без задніх парктроніків. Декоративні підсвітки – це допи, шкіряне кермо – це допи, е, бездротова зарядка, лед оптика, електропривод сидіння, там, люк – це все доп. Опції. Що ж, автомобільчик віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Саме ви будете першим власником в Україні. Е, приїжджайте, тестуйте, дивитесь, пишемо договір купівлі-продажу.
І полетіли ставити на облік. Так, чуть не забувся про діагностику, яку я вам обіцяв. Е, побігли, пробіжимось. Як бачу, вже батарейка сідає, пора б міняти батареєчку на товщиномірі. шістдесят вісім, шістдесят шість, сімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят два, сімдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, сімдесят, п'ятдесят шість, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят три, сімдесят один, тридцять три. Капоти у них ляди, до речі, дуже часто пробиваються дуже, дуже тонким слоєм. Прям як дверні пройоми тоненькі. Так, вісімдесят три, вісімдесят, вісімдесят, шістдесят сім, сімдесят один, сімдесят, сімдесят сім, шістдесят чотири, сімдесят два, сімдесят один, шістдесят чотири, сімдесят шість, п'ятдесят три, сорок сім, п'ятдесят один. Так, щоб не гаяти часу, полетіли, підключимось, прочитаємо е, SOH, але я впевнений, що тут буде сто відсотків SOH. Е, як зазвичай в Kia Hyundai. Ну, на всякий випадок підключимось, читнемо його. Перед цим я знімав кону. Сьогодні в мене публікації з коною. Так, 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 так. Поїхали. Бачу, клієнт пише. Пише, хотів знижку на автомобіль. Я питаю, за скільки ви готові взяти? Я написав свою ціну. Написав, що напишіть свою ціну, за скільки ви готові забрати. Написав, що мені дорого, дякую. Не знаю, але там ціни зараз акційні, до речі. Сьогодні п'ятниця, поспускали ціни. Зробили чорну п'ятницю. І гарні ціни запропонували, тому що багато автовозів зараз заїжджають і треба місце, потрібно звільняти майданчик. І спускаємо ціни, щоб швидше продати. Так, погнали. По коміркам. три сорок два, все в нормі. Так, шукаємо SOH.
State of Health сто відсотків. Так що тачка огонь. Не можу не рекомендувати. Він-код зараз покажу вам, що це цей автомобіль. Так, ось вам табличка. Можете. Ось він код К Н А Сі Сі. Можете його перевіряти, жати скрінити, перевіряти через офіційну базу або через CarVertical та інші джерела. Перевірити історію обслуги, якщо вона там десь є така. Е- так що, любі перевірки без питань. Що ж, будуть питання, дзвоніть, пишіть. Наш сайт вінкар крапка ком, посилання от там от внизу. Також підпишіться в Телеграм. Щоп'ятниці стараємось робити приємні знижки для вас. І щосереди в п'ятнадцять нуль нуль публікації нових автомобілів, які закупили в Європі. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.